А ну дивися, що я скрутив. Хочеш курнути?
Та давай, давно цим не балував.
На, кури.
Щось це ніс на мене не діє. Може, воно якесь просрочене. Не бере мене це. Чуєш? А то що за чорти на деревах? Рогаті, фостаті. Зараз меш видіти, я з них попив соці зіб'ю. Вони по-любому без документів. То їм не пекло. Тут дозвола, візи треба мати. Алло? Шеф? Що ви хочете? Я не маю коли говорити. Я коло прута мавку шукаю. У нас в шипинцях їх багато. Хочете, піджену одно. Боже, я більше не буду мацати цю Катерину за цицьку. Це його ідея, це його гріх. Я більше не буду брати взяток. Я буду жити по закону Бегме.
Кольцю, я, звісно, тебе не хочу відволікати, але там тютюн я взяв у діда, бо грошей на цигари не було.
Шлях би тебе до плоту трафив.
Слава Ісу! Ви дивитеся вісімдесят дев'ятий канал, найпопулярніший кабельний канал Буковини та Покуття. А зараз ми візьмемо інтерв'ю у Славка Бурака, різника, газди і просто хорошого односельчанина.
Слава Ісу!
Славку, розкажи нам що ж про свою професію.
Кожна людина тримає свинку, і коли свинка підходить до потрібної ваги, її треба різати. Різник, в свою чергу, заколює свинку, розрубує то все, топить смалець, кроїть солонину, робить ковбаску, кишечку, сальтісончик. Дехто робить тушоночку, це вже як захоче клієнт.
Я страшно люблю, коли крутико сикає, коли Славко ріже свиню. Я би на то вічно дивився.
Ми зв'язуємо свині ноги, хрестимося, і я ріжу горло різко так гоп! Ну а деколи, коли на скору руку попадає, то навпаки. Спочатку ріжемо, а потім хрестимося. Бо декотрі свині моц кричать, а як голову відрізати, то вона, як правило, мовчить. Але бувають різні випадки.
Славко хороший різник, він недавно в мене свиню різав. За три години все файно поробив. Потерпіла, вмерла бігом, не мучилася.
Славку, а тобі не здається, що це досить жорстока професія?
Часом, коли свинка гарненька, з рум'яними щічками, з посмішкою, перед тим, як зробити це з нею, я кажу три очі на шиї вірую. Свинка має розуміти, що це воля Божа. Бог створив тварину на поживу людям.
А я страшне люблю, як кров тако секає, стікає по землі, аж піниться. А вона кричить, мов навіжена, а потім замовкає і постогнує.
А як ти відносишся до тих різників, які крім того, що їм люди платять гроші, крадуть ще кавалок м'яса?
Не знаю, це не про нас. Ми в цім плані скрупульозні. Нам нічого чужого не треба.
Якби Славко украв хоч кусок м'яса, мені би вже давно прийшла заява. Але як у нас в міліції кажуть, нема заяви, нема злочину.
Господар пішов у туалет, а я два куска солонини і один кусок печінки встиг приходувати. Куди класти?
Там під парканом мій велик. Клади на руль, подумай, що якісь інструменти. Давай б'єм. Що, що ви казали?
Мене звати Богдана. Я жінка славнозвісного шипинського різника Славка Бурака. Так, я йому багато зраджувала до весілля. Навіть на самому весіллі. Але на весіллі це робити то не гріх, то така буковинська традиція. Так годиться. Тепер я вже інша. Я вже рідко йому зраджую, та й так, щоб він не знав. Бо, як то се каже, очі не бачать, та душа не болить.
А я кажу Славкові, трамбуй її, не лінуйся, бо як ти не будеш трамбувати, то буде трамбувати хтось другий. От і я трамбую час від часу її. А чого такому добру пропадати?
Зліва полонина, аж до верховини.
Я цілий день наріжуся м'яса, накрутюся і приходжу трудний додому, борзо лягаю спати, а Богданка обіжається на те, що я не приділяю їй уваги, і тому вона шукає собі розраду на стороні.
Я йому казала вже не раз. Або свині, або я. Я молода дівчина, мені хоч і ніжностей, а часом і грубостей.
Славко мені нагадує мого покійного чоловіка Міля. І інколи сама дивуюся, звідки у мене діти, як то сталося.
Це я у всьому виден. Бідна Богданка, мені її шкода, через що вона має проходити через мене.
Славко, він хороший хлопець, роботящий, але я думаю, він не від кохання.
Алло, Богданко, ти де? Я йду якраз з роботи додому. Взяв тобі вареного язичка, як ти любиш.
Я коло потоку. Тут міліція, багато міліції, тут пограбування. Ні, вбивство, три вбивства. Я свідок, свідчення даю.
Я тобою пишаюсь. Ти приносиш користь суспільству.
Буду допізна свідчення давати.
Години Щасливі.
Що так і сказав? Користь суспільству? Сараку той Славко.
Буває так, що мені сподобається якась людина, і все. Я не можу себе контролювати.
Ти маєш розум, розведешся тепер по-людськи, найди собі файну, розумну молоду дівчину і жийте, як білі люди. Мені стидно, що в мене син лохотрон.
Мой, не нервуй мене, я йду щось робити коло хати. Задовбав.
Ганусь, дивись, у нас скоро випускний. А давай зробимо, як в американських фільмах. Я за тобою зайду і ми підемо разом.
Іване, виключи свій фольклор. Я такого наслухалась вже в селі про твої подвиги, що мені гидко від тебе. Я як дізналась, з ким він мутить, з малими, старими, з одруженими, з розведеними, я була шокована. Це не той Іван, якого я знала. Це просто жах.
Гануся, це життя. Тобі гірше, якби ти за мене нічого не чула. Я здоровий хлоп, це мус. Гануся надто ідеальна. Вона з сім'ї вчителів, стара закалка. Мені буде важко взяти таку вершину, але всяке буває.
Я дуже рада, що в нас з тобою нічого не склалося. І ти живеш своїм життям, а я своїм.
Ну дивись, може я нагуляюсь, вирішу остепенитись, стану чемним, і ми зможемо бути разом.
Іван дуже крутий бахур. Коли я виросту, я хочу бути схожим на нього. І тому я навмисно не ходжу в качалку і не займаюся спортом.
Іване, в мене є хлопець, і нам дуже добре разом. Того нічого чути я не хочу. А зустрілася з тобою чисто через вічливість і стару дружбу.
Ну то я не кажу, би ви розходились. Ми просто можемо з тобою піти пару разів потусити, він навіть не має знати.
Ти бридка людина.
Боже, які файні яйця в Гріші Чорния. А що ви так на мене дивитеся? Я того року не курітка маленькі купляла, а тепер хочу бройлерів взяти. Ну і яйця у нього є. Що би ви, дівки, не говорили, а Порошенко файний, вмитий чоловік, файно собі жінку вже є докупи. А то, що він собі може має на стороні, та то таке. Та то йому точно мають водити, як султану, молоденьких дівчаток, під адміністрацію. Ну а що тут такого? Йому треба черпати молодої енергії.
Я дуже люблю слухати розповіді тьоті Маланки. Її чоловік мій хрещений. Як була маленькою, часто приходила до них в гості. Я так любила проводити час у тьоті Маланки на колінах.
Я внук Маланки Захарівни, і мені дуже соромно за її вчинки. Я не можу ні одну дівчину до хати привезти, бо вона починає до них приставати.
Люди кажуть, що цьоця Маланка трошки ціво, їй дівчата всі подобають.
А Юлька, я вам кажу, така файна стала, така прическа у неї, бо та коса вже всім надоїла. Такі убері у неї файні, то все так, знаєте, по фігурі. Боже, так би і щупнула її. Я їй написала офіційний лист в Київ, центральний офіс партії.
Чи не хотіла би вона приїхати до нас в Шипинці? Та я би прийняла її тут, як се належить. А де спала би у мене на лужку?
Якби в мене була така баба, та мені було б соромно вийти в село. Це ганьба, за Сталіна таку б давно розстріляли.
Дівки, я чула, що з наступного місяця пенсію на сто гривень підіймають.
Добрий день, Маланка Захарівна.
О, дівки, не кидайте мене!
Ви писали листа з погрозами Юлії Тимошенко.
Мітри бігми, хлопці, нічого не писала, ніяких погроз, хлопці.
Та їхні всі в селі знають, що ви збочинка, вже й до Юльки добралися.
Ес Бе У з Києва прислало факс з текстом повідомлення. Сонечко моє, я тебе украду, закрию у себе дома і буду тобою милуватися, нікому більше тебе не дам. Всі, хто тебе забере від мене, я буду бити гральми межи очі. Нікому тебе не віддам, красунечко моя, цілую тебе.
Це кримінал, це погроза викрадення та погроза насильства. Ти куди, курва стара?
Із-за гори кам'яної пасе баран дикий, котра дівка не Іванна має гріх великий. Ви молодці, що це здоймаєте. Це випускний Шипинського одинадцятого класу. Ресторан Гран-прі. Ми собі нормально відпочиваємо. Хто бухає, інші двіжують на тверезу голову. Але всім кайфово, бо ми покидаємо це пекло. Пекло під назвою школа. Ми маємо здибатися таково щороку. Бикувати не треба. Ми однокласники чи якесь гівно псиче. Життя – це така штука, де треба поважати людей. Усіх людей. От такого Василю через гуру років прийдеш в сільраду, а там, припустим, Маруся Лакуста уже секретарка. А я її за косічки тягав. А може не за косічки, а за щось друге. А вже нема лиця до неї піти та й заговорити. Я хочу попросити пробачення усіх вчителів, однокласників. Може, десь я був зверхній. От часом когось тако брали з вікна, з третього поверха за ноги тримали десять хвилин, поки він всі гроші не віддасть. Отак раз фізрука взяли, все віддав, а в кінці року нам по дванадцятці поклав. Святилася би фрека.
Ви бажаєте чай чи каву до тортика?
Опа, які люди! Ти що, вже не мент? Перекваліфікувався?
Та ні, я тут підробляю, грошей забагато не буває.
Що, вже немає взятки брати, то почав тарелі носити?
Ви будете щось заказувати, чи ви лиш мозги потріпати хочете?
Що ти піришся? Ти обслуговуючий персонал. І якщо я со не захочу, ти мені будеш плечі чухати. На флешку.
Тут нормальна музика. Скажи музикантам, найдуть туман. Включи це і найграй до кінця вечора.
Let me fill your soul with all my dreams. You're a woman, I'm your man. This is more than just a game. I can make you feel so right. Be my lady all the night.
Macarena, Macarena, baila, baila, ela, ela. Macarena, Macarena, all night long. Macarena, Macarena, baila, baila, ela, ela. Macarena, Macarena, all night long. Oh, oh.
Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити.
Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори.
Козак бравий прискакав, милувався довго мною, а тоді.
Зорінко, може, ми пройдемо за ресторан для продовження нашого поцілунку? Ну, може, перейдемо на більш серйознішу фазу?
Іване, який ти дурний! Я думала, що я для тебе особлива, а ти зі мною як з усіма?
Я нікому не потрібен.
Іване, може, вже час остепенитися, стати нормальною людиною, зважати на почуття інших і зрозуміти, що є таке поняття, як кохання, ніжність, вірність. Чи ти не розумієш, про що я?
Я пам'ятаю випускний, фотоальбом дали такий. В ньому фотки мого класу разом зібрані. Тут мої друзі, тут і я, вона ціла історія. Двадцять дев'ять.
Опа, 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 па. О, хочу передати привіт своїй вчительці біології Оксані Хризонтівні. Вона ще не віддана, а то їй вже двадцять чотири роки.
Боже, а як вона розказувала про статеве дозрівання. Пам'ятаєш, убрала ту коротеньку спідничку і той лівчик з пушапом.
Я тоді спеціально не прийшов на урок, бо боявся зробити знову скириню.
Хлопці, ідіть з нами танцювати. Нам без вас ну дуже сумно.
Христинку, ти вибачай, але нам ще треба догнатися. На все свій час. Пішли, пішли.
Сидорій, йди сюди.
Що?
На, іди купи мені бутилку пива, бо ти май повнолітній виглядаєш.
Чуєш ти? Думаєш, ти говориш? Я свою бабу проси.
Хоста, мо! Ти зараз за такі бесіди по бебіках дістанеш, ти мене поняв чи ні?
Ви і тут сваритеся. Ану, йдіть спілкуйтеся з дівчатами.
То, що в нас було з Богданою, не має ніякого значення. І ну і то, що ще буде, також не має ніякого значення. Я не хочу лізти в сім'ю. Я просто хочу помогти Славку. Я помічний бахур.